Дай Боже здоров'я!
Міцного здоров'ячка!
Як ви тут?
Як ми тут?
Чим займаєтеся?
Вчора ввечері приварювали. Зранку покрасили. І вже після роботи, о, після робочий час, з Сергійком тут робимо. Привіз шість тачок перегною. Тітонька вже займається з Максимом озелененням. Покажи. Тут же озеленення проводиться. О, гній перегною. Озеленяємо, садимо гортензії. Зараз мальви. Маю тридцять кущів мальвів різних, як посаджу, як Сергійові зацвітуть, ті мальви, все. Фасадчики мені треба, але думаю, я сам зроблю. О, зробив поки, а ну дивіться. Що я паршиво зробив, подивіться. О, з дітьми, діти мені допомагають. Після роботи, після роботи, о. О, не сваріться з Максимом, тітонько. Але він не чує, то що мені зробити. О, отаке о, вийшло вже порядок. Михайлик допомагає, Максимко допомагає. Тітонька до нього гукає, він не чує добре, але о, вийшло, вийшло такі. Я сьогодні перший раз працюю з такими закльопками. О, то тако сюди запихається, і дюрку сверлю, дюрку шлик і вже все. Шлик, шлик і вже зроблено. Так, хлопчики, давайте далі. О, сюди о. Паркан Філюка зроблений. Ще лишається фасад. Озеленення проводимо. Рекламу казав, що зроблю. Пишу за, за зелене, вже кажуть, що дамо щось там. Богу дякую, та не мені, йому, синочку й дасте. Я що? О, з Богом!